Як на мене, бій з тінню.
Бій з тінню?
Як на мене. Бо жодного ніхто нікого не бачив.
Угу.
Нас нікого, на слава Богу, нікого не зачепили. Там хлопці воювали з того боку, знайшли тільки один короб від <coughs> ПКМ повний, і все.
Сепарский, да?
На ньому не написано. Він зелений, як і всі.
Тобто не було ніяких ні танків, ні колон, нічого такого не було. Бій з тінню.
Я думаю, що це був постійно.
Да.
Я там не ходив, але по стрільбі, по...
Зрозуміло.
Людей ніхто не бачив.
Угу.
Розумієш? Типу ведуть бой, хто з ким, стріляють в обидва боки.
Угу.
Бо там і там, виходить, і наші були, і з того, і з того боку.
Угу.
Ну, на щастя, що. Може хтось і був, може дійсно це їх короб, розумієш, а може не їх короб.
А чого стільки шуму наробили, що тут зайшло?
Цілий день стріляли. Цілий день стріляли.
А що там, чув, що у вас тут вчора п'янка була?
Яка пінка?
Ну, хлопці приходили, не було?
У нас пенки тут взагалі не було.
А хтось бився з ваших?
Не чув.
Нічого. Ну, просто розберіться.
Не чув, що хтось бився взагалі.
Ну, от наші приходили, сказали, що тут бились.
Ні, не було. Нічого такого, взагалі все тихо, мирно, слава Богу.
Спартан ваш живий?
Ну еще кого-то первый вертолет собьет, да?
А Спартан ні. Спартану пізда.
А що з вашим Спартаном?
Ну як що, блядь, бистро їздить.
Да?
Угу.
І що, сильно?
Ну, да.
В ДТП чи що?
Ну, танчика з гусени землю струсив.
Да?
Он в танк врезался?
А чий танк? Наш?
Я ж кажу, з гусені землю струсив. Піздець, такі клоуни.
А? Зрозуміло.
І ні на чому, розумієш, блядь.
Просто 5 миллионов гривен в помойку.
Чо він так летів? Якого хуя, блядь?
Він живий там?
Він живий, але 3 трьохсотих.
Три трьохсотих?
Ну, головами побуцались, хлопці сиділи, блядь. Він теж гапнувся трохи. Ну, ж вважай, 3,5.
Ви десь з Західної України?
Я? Ні, з центру.
Да. З центру?
Біла церква.
Біла Церква? Зрозуміло. Як ваш позивний?
Весело.
Як?
Весело.
Весело. Зрозуміло.
Белая церковь далеко от Киева?
Ні, 70 кілометрів.
70 кілометрів.
На південь.
Да це ж москаль, це ж.
Москвич.
Ну, то байдуже.
Какой москвич? Москаль ты, блин.
Москвич.
<laughs>
Москали по тебе стреляют.
Ти будеш бандерівці розказувати, да?
Ну, в общем, хлопці ті вважають, що вони воювали, і я, чесно кажучи, їх переубіждати не хочу. Знаєш, там, хай краще вони оце...
Ті, що ваші, да, бійці?
А?
З Донбасу.
Та там всі були. І ваші наче там щось бігали, блядь.
Так наші бігали, бо почали. Я ж вам розкажу, в чому справа. Наші прибігли, бо почали кричати ваші гвалт. Тут колони, танки, вертольоти, підводні лодки, розумієте? Ми тому і приїхали.
Хе-хе-хе.
І не дали покою нам, і собі не дали покою.
Нас поэтому с Урзуфа вообще дернули.
Єбануться вони.
Мы в 7 утра проснулись, собрались, вылетели.
Ну, скажімо так, оці хлопці, що там стоять, вони після Дебальцева. З Дебальцева яка війна була? І кинули в піздолес, получили пизди. Нічого не бачили, тільки пизди получили. Тобто, хоча й були піздолесі, але не обстріляні. От. І тут перша тінь і піздець. І понеслась, блядь. Те, що вияснить, що, де, коли, роздивитися, да? Обійти, обгорнути гарненько, блядь, і потихенечку зачищати. Ну,
Я ну, чув. Я чув, що там не дуже хороша ситуація з Донбасом.
не дуже хороша ситуація, це дуже добре сказано.
А що там з Семеном насправді було?
Ну, то ти ж сам сказав, блядь. Ти з мене порівняв з Семеном, це мені дуже не подобається.
Я вибачаюсь. Ну. <laughs>
<coughs> Я скажу, я б йому в очі плюнув. Ну, це все.
А скажіть, будь ласка, ви були тоді, коли Жак завів вас от туди, до сепарів?
Я був, знаєш, тоді?
Перший.
Я був на висоці. От. І вони до мене прийшли, як можна заїхати? Я кажу, як завгодно, тільки людей вести, ні тою дороги не можна, ні цією. Я кажу, висадіть їх тут, хай піднімуться 30 метрів.
То. Угу.
А хто я такий, що мене слухає? Вони розібралися, уїбали і поїхали сюди. Тобто я на висоці був, я чув оце всі бій, блядь, бо ну, все ж воно ось до.
Зрозумів. Угу. А Жак що робив?
Ну я ж не бачив, хлопці, я ж не бачив.
Жак що робив взагалі з Донбасом?
Він як поводир, мабуть, був, наскільки я зрозумів.
Поводир?
Ну, перша машина ж ваша йшла.
Ну, перша наша, да.
Легкова. Не легкова, а бобік цей, блядь, який я вже не пам'ятаю.
Ну, там не Бобі.
Це ж я з Жаком, наскільки я розумію, я з ними розмовляв, блядь. Він почав на мене буром перти, потім ми з ним трошки порозумілися, але я йому сказав, що не можна вести людей. Прошу.
А чого він не поїхав за нами? Ми ж його вели. Ви ж нормально дорогою вели.
Не знаю. Не знаю. Нічого сказати не можу.
Наша машина супроводжена, повернула направо, а він поїхав прямо.
Не знаю. Не знаю. Проїбав. Звичайнісінько проїбав.
А що він тоді робив поводир? Чи якого хрена поводир? З Донбасом?
Я розумієш, я не знаю схему за. Ну, до мене підходив ваш, на висотку піднімався. Я безпосередньо з вашим розмовляв. Як я позвонив, не знаю, не пам'ятаю. Такий кремезний чоловічий. От.
А скільки ваших зараз?
Що за фігня?
То міномети б'ють.
Я взагалі думав, що вас поставили там в полі.
Є там поле наше.
Да?
Да. Поле наше тут.
А чого ви туди поставили? Я, до речі, розмовляв з Семенченком.
Так а з ким?
Я сварився з ним по цьому випадку.
Угу. Угу.
Бо то, що він поставив туди, то самоубивство.
Стоять.
Ну, якого хрена там стоять, блін? Там ж прострілювана територія.
Що я тобі скажу?
Ми ж чомусь там не стоїмо. Це ж ми робили ті позиції.
Я знаю.
Ну. Ми ж там не стоїмо, бо тут...
Я не знаю, я оце дивлюсь, перед ними таке чисте поле. Хто тобі по цьому полю пойде, правильно?
Ну да.
Ну це, блядь, хохма якась, блядь.
Ну да.
Але там людей тримають, там і там, і справа, і зліва дороги тримають людей зараз.
А що сталося з цим? Як його що загинув у вас на днях?
З кротом не знаю толком.
Кротом.
Інформації точно в мене нема. Кажуть, що... Одні кажуть, що снайпер дістав, але далеко ж, блядь. А другі кажуть, що танком лупануло.
Ну як танком?
Ні, ну я тобі за що купив, за то й продав.
Це ж болванка, ну.
Чекай, яка болванка? Осколофугасна, яка ж болванка?
Осколочна фуганка?
Конечно.
Ну.
Ну, просто б'ють же, і наші б'ють фугасками, і ці б'ють фугасками.
Угу.
Не бронебойним, яка болванка?
Угу.
Не знаю.
Бо Семенченко написав на Фейсбуці, що це був танковий бій.
Ну, блядь, розумієш, у кожної людини поняття бою це окреме, тобто його суто, блядь, суб'єктивна оцінка бою. От скажемо, що було вчора, чи там сьогодні, чи коли це воно було у нас стрілянина, який це нахуй бій? Це, блядь, ну, блядь, вирішили постріляти, знаєш, стволи перегріти. Може, блядь, але ж це не бій, це, блядь, хуй знає що. І танковий бій, ну, наші виїжджали, ваші, це ж ваші там стоять танки, да, азовські? Чи всі три? В Собіно.
Ні.
Не-не.
Ні.
Армійські, да?
Армійський, да.
Армійські, це ваші такі оце, хлопчики. Ну, не важно, оце вони виїжджають, з Сопіна виїжджають, потім виїжджають за отою архітектурою, трохи спускаються в поле, декілька там, може, метрів 100, і стоять і плюються. От. Ті, якщо плюються, аж з хер зна звідки, з гори, бля. Наскільки я чув, що <laughs> попали, але не танком. Зачепили міни. <coughs> Ну, обездвижили просто танк. Все, оце такий танковий бій. То який нахуй танковий бій? Це виїхали, от було так, 2 дні назад виїхали, БК
Тобто ніякого там.
Ну це ж армійці, я знаю.
Да, БК ввалили, розвернулися, поїхали.
Вони так роблять. Тобто у нас така практика в них практикується. Вони приїхали, вистрілили БК і поїхали. Вони їм наплювати, вони ж їм головне вистрілити БК.
Ну, хер його знає, знаєш, я вважаю, що навіть коли це не приїхали, поплювали, та сторона, блядь, почуває себе, блядь, дуже неприємно. Якщо вона знає, що може виїхати 2-3 танки, два стволи, блядь, всадить, блядь, по 20 вистрілів кожен, блядь. <laughs> Ну, блядь, то неприємно. Ну, то байдуже. Ну, от такий танковий бій. Який танковий бій? Дуель ще, скаже, танкова була, блядь.
<laughs> Типу дуель.
Да, піздець, блядь. Да на, хлопці, тут взагалі стріляли майже тільки наші. Блядь, ну, 90%.
Мгм.
Всіх пострілів, що були зроблені, це були наші постріли. Ну, хай краще так. Ніж коли дійсно щось, знаєш, трапиться. І вони почнуть стріляти так, як вони стріляли вчора, блядь, з переляку.
Але ваші шуму наробили. Донбас.
Та ну нахуй, я знаю, інтернет там, блядь, штурм, блядь, там, який штурм.
Да.
Ну, блядь, хай штурм, лежу, перевернувся, ну хай штурмують далі, блядь, ну який штурм, нахуй, ну, блядь, ну про що мова, блядь, ну.
Піар, піар.
Я за цю ротацію, от за цю, оцю останню маленьку ротацію жодного пострілу не зробив. Жодного. Куди? Нікого не видно. Нема нікого. У нас тут снайпери бігають. Ну, снайпери тактичні якісь. З СВДшками з ПСОшками першими. Каже, оце перший день, коли приїхали. Ще хтось там бігав по селі. Ще можна було когось десь попробувати пальнути.
Мгм.
Перший день. Потім мертво. Жодної людини ніде нема. А стрільба?
Дзиндзя. Ну, звоню, докладывал Харькову, что ничего особо интересного, наши стреляют, да?
Ну да, ну чого наші? Тому що.
Ти ж таки дивись, докладуй все правильно, блядь.
Ну там теж стріляють.
Ну, понятно.
Ну, міномети от близько летіли.
Міномети стріляли по наших позиціях вчора і по танчику зачепили, і хотіли я чи добити, чи що, блядь. Навіть не танком стріляли, а мінометом.
Мінометом?
20, ну 120.
Да.
Трошки поплювали, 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 так якось так дуже розсипано, блядь.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
А наші так.
Блин, тут лайф еле ловит.
Тут мене тут лайф ловить. Мене не може звідси позвонити на лайф.
То сепарський лайф. Тут лайф не ловив.
В смысле сепарский? Я только что лайф поймал.
Тут лайф.
У цьому вікні в мене дві ці меточки, але я позвонити не можу. Пише тільки для екстрених визовів.
Мгм.
<coughs> Ну, от така історія.
Тут не було, тут російські вишки поставили якось.
Не?
Да.
Ну, бачу, їм всі нормально бере. Взагалі класно. Так що, чесно кажучи, такий, я вважаю, бій з тінню, але.
А я так сварився, ну що ж таке, ну пише, Чуть не підводні лодки висаджуються у берегів Широкино.
Ага.
Просто, ну смішно просто. Причому підхоплюють всякі фейкові видання і все. І просто, ну навіщо людей лякати, якщо немає цього? Правильно?
Ну що я тобі можу сказати? Ну ти ж бачиш моє відношення до цього всієї справи. Оце походив, надів, бо там ну, може мінами накривати. Пішов на сонечко, посидів на скам'їці, погрівся, розслабився. Спитав, як там хлопці. Нормально, своїх провідав. Нормально, нормально, живі, здорові. Розвернувся, пішов сюди, блядь. Оце моя війна, блядь, ці всі 5 діб оці, блядь. Ну, ночі ми тут стоїмо. Тобто в караулі, ну, наскільки можемо, тримаємо периметр, сектор. <clears throat> Ні, ну чому? Робота є робота. Ти все, от і вся війна, блядь. Ці всі пострілушки, мені навіть скучно. Що тобі казати, ну людина старша за мене, з наших. Не з нашого підрозділу, але з донбасівців. Вчора, блядь, з якогось хера, блядь, вилізла на кришу. 4 постріли з РПГ. Куди?
Може, на відео знімали? Ну, ні.
Ні, наче не знімала. А ви спускається, очі блищать, блядь, повоювала людина.
<laughs> Може, відео появиться?
Ну прикинь, таке, знаєш, блядь, <laughs> дитяче таке, блядь. Повоювала. Єбать.
Так. А он здесь?
И здесь тоже заграждение.
Заебись. Что отсюда видно, парни?
Тил.
Бля, ты так хуёво. Нам Виталик, нам не надо, нам бы фронт полный.
Фронт, правіше вікно, коридорчик, але там трохи за деревами. Це наші всі. Голову трошки висуньте, праворуч, ви бачите вже їх.
Я понимаю. Позиция для осмотра, для всего этого дела.
А тільки наверху.
Криша.
З тої сторони.
На крыше?
Ну, или через коридорчик підійдете до віконця і буде видно саме Широкино.
Давай, пойдем туда. Пошли.
Куда, на крышу?
Да, охуенно.
Спочатку коридорчик один.
Вот тут коридор, да?
Да, оцей, коротше, ліворуч і вперед.
Ліворуч і вперед.
Давай.
Це ваші.
Ні, це ви. А ні, це не наші.
А хто це?
Це не наші.
Ви хто це?
Не знаю.
А може і наші якісь?
Не знаю.
І он туди можна Знизу туди і туди можна.
А ну.
Сектор. Це снайпер тут працює.
Ну так, підробляє.
<laughs> Да.
Это кто? Хуячит?
Наши, наши. Не вижу куда.
А, миномет, минометы.
Да. Ну тут нормально видно, но тут, блядь, действительно, тут надо делать щит.
Зараз далі підеш, там ще лучше видно.
Где?
А там далі. Пошли.
Так покажите, проведите, блядь, чтобы я видел.
Пошли, пошли далі. Там, де утес стоїть, зараз побачиш.
Точно видно.
Твою мать. Нахуй ты мне звонишь посреди дня, да, рабочего дня?
А де вони були перший день?
М?
Де вони були перший день?
А де вони були?
Це питання. Їх що, не було? Ні.
На передку не було?
Ні, я це їх перший раз бачу. Твої червоний світ. Наш виконуючий обов'язки батальйонного.
Гал, да?
А, оце йде.
А. Зрозуміло.
Коротше,
То за 5 днів його не було тут?
я його не бачив. І ніхто його не бачив. Це я перший раз побачив.
Ніхто не.
Може, він десь спочатку самого і заскакував сюди, поки ми не приїхали.
М.
Але я не застав його. Тобто такого, оце, ну, що людина, ми вже п'яту добу тут, питає, звідки де що можна побачити. Ні, ну, вивод.
<laughs>
Отак у нас і керується, на жаль. Що в Дебальцево, що тут, нахуй.
Дебальцево теж гал?
Ні, не Гал. Гал був на ямах.
М.
Під Лисичанськом.
М.
Точка була на ямах.
Зрозуміло.
Та хай вони. От десь так от.